Розкажи, Вероніка, куди ми прийшли?
Кафе рожеве.
Рожеве, тут завжди черга. Особливо на вихідних.
Але в черзі нас розважали як могли. Роздавали глінтвейн, чай, поставили опалення на вулиці, щоб ніхто не змерз і всім було комфортно.
Я теж собі прикольне заняття знайшла.
Якуся, махай привіт.
А це я е, свою прикольну розмальовку знайшла. І тут мої друзі.
А тут ми всі дружно сказали хором «Вау!».
Hello. І що?
Hello.
Це такий спосіб подавати каву або какао у зефірній квітці або в зефірному гарбузику.
Якась є красота?
Просто вау!
Мені таке какао.
Ух ти! Вау! Це що? Розочка якась? Квіточка така? Клас! Хто ще хоче попити? Клас. Я тебе вкушу.
Дивіться, як я придумала.
Як?
Вот.
Покажи, що ти там придумала. А, це окремо поставила, да? Це окремо. Класно. Помахай привіт хоча б, чи що? Вероніка, ти що, королева тортиків?
Да. Квітничок гарний, розовенький.
І квіточки теж в туалеті. Може, га?
Я намалювала отакий малюнок. Тут було дуже смачно. А ви хочете таке кафе чи ні? Напишіть в коментарях.
Ми дуже класно провели час, взагалі обожнюю я Намелаку, ось цей заклад, вони будуть ще відкриватися в Києві, в новій локації. Ось, тому ще туди, думаю, завітаємо. Дуже рекомендуємо, але бажано в будні, тому що дуже багато людей, але дуже смачно.
Да. Да.
Так?
Угу.
Рекомендаціон.
Да.